Вже 150 тисяч громадян успішно авторизувалися у застосунку «Резерв Плюс». Ще сотні тисяч запитів у черзі, розповіли у Міністерстві оборони України. Нагадаю, сьогодні запрацював мобільний застосунок для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». Він дає можливість оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». З нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Будемо детальніше говорити про таку можливість. Скажіть, будь ласка, по-перше, вітаємо вас у марафоні «Єдині новини».
Добрий день.
Ось цей застосунок – це альтернатива ЦНАПам, походам у ТЦК, чи все ж таки є різниця між тим, що потрібно робити людині? От в неї на вибір – ТЦК, ЦНАП або застосунок?
Ну, за великим рахунком, ми говоримо, що це сервіс. Це один з тих зручних сервісів, які пропонуються військовозобов'язаним, резервістам і призовникам для того, щоб оновити дані, а в перспективі цей сервіс має працювати також ще на виконуючи декілька задач, в тому числі допомагаючи людині обрати свій шлях у війську, якщо говорити про рекрутинг в перспективі і якщо говорити сприймати це як таку от зручну опцію. Вочевидь, за 3, 5, 7 хвилин можна оновити дані про себе, уточнити дані про себе в резерві плюс. Нині скажу одразу, що близько 700 тисяч людей сьогодні намагалися авторизуватися водночас, тобто і був такий момент навіть взагалі дуже, дуже велика зацікавленість у військовозобов'язаних всіх практично від 18 до 60 років резервом плюс. Буде 60 днів у людей для того, щоб це зробити, і це дійсно зручно, не треба приходити в ТЦК, не треба стояти в черзі. Хоча, чесно кажучи, я сьогодні був в ТЦК зранку, спеціально об'їжджав кілька територіальних центрів і якихось таких от ажіотажних натовпів не побачив. Тобто були якісь люди, але, в принципі, до 10 людей можна було побачити біля ТЦК, ну, принаймні там, де був я.
Дмитре, а давайте трошечки про цей застосунок «Резерв Плюс», тому що сьогодні я у Фейсбуці кілька дописів натрапила. Зокрема, головний редактор «Суспільне Донбас» Андрій Крамченков розповів про свій досвід встановлення застосунку. Застосунок, каже, встановив, а потім 8 разів пробував підтвердити особистість через банк ID, і щоразу це не вдавалося. І багато коментарів під його постом людей, які теж кажуть, що вони спотикаються саме на тому, вони не можуть пройти ідентифікацію через банк. Чи відомо вам про таку проблему, я би сказала це так, і як вона буде вирішена, що ви порекомендуєте в такому випадку?
Ну, застосунок сьогодні фактично перший день, першу добу доступний, і є певні моменти технічні. Ми, в принципі, очікували, що може бути різне, в тому числі про кібербезпеку подбали, про DOS-атаки, але це от наслідок того, що я ж кажу, що був період там в якийсь час, коли 700 тисяч людей водночас намагалися авторизуватися, і просто, ну, невеличке перевантаження вийшло, і це невелика проблема є в перспективі, знову ж таки, тих 60 днів, які передбачено законом для уточнення своїх даних. ID-банкінг – це авторизація, ну, яка, в принципі, розповсюджена в багатьох сервісах, в багатьох застосунках, тобто вона спрацює, просто, ну, такий момент вийшов, і його буде виправлено, знову ж таки, про причини я вже сказав, а сам застосунок буде розвиватися і туди будуть додаватися, як я вже зазначив, різні опції. Дуже потужна креативна команда працює над ним, тобто це ті люди, які не новачки в цій сфері, скажімо так, і в короткі терміни давайте теж не забувати, що це все робилося, тому що, ну, закон було підписано і одразу ж вже були напрацювання, скажімо так, одразу ж команда вже приступила до реалізації, і ось сьогодні, станом на зараз, принаймні 150 тисяч людей
Місяць.
Так.
таки є в резерві плюс, і ця кількість збільшується постійно.
Дмитре.
Так.
Ага, чекайте. Тепер давайте ще одне питання, яке у нас виникло. Коли людина зареєструвалася, оновила дані в застосунку, вона отримує штрих-код. Якщо вона зробила це в ЦНАПі, вона отримала витяг. Що далі з цим витягом і з цим штрих-кодом? Його можна мати замість військового квитка, його треба пред'являти. От розкажіть, будь ласка, ось з цим, оцей момент проясніть.
Ну, наразі в застосунку Резерв Плюс можна отримати підтвердження, що ти виконав, так би мовити, норму прописану, ти уточнив свої дані, і, відповідно, ця людина, яка вже це зробила, не буде притягнена, наприклад, за 60 днів до адміністративної відповідальності.
Так.
За деякий час планується, ну і це буде зроблено, знову ж таки, це все вже зараз на такій стадії завершальній фактично, планується, що в Резерві Плюс буде електронний аналог військово-облікового документу. Тобто, ну, як, наприклад, Дії люди користуються, там права в Дії, от такий от аналог буде в Резерві Плюс. Це, знову ж таки, зручно, тому що, ну, паперові документи, напевно, що колись таки відійдуть у минуле, а ми намагаємося робити сучасне військо і людей, які можуть долучитися до нього, стати його частиною, бути причетним до нього, щоб це все відповідало духу доби.
А хто може вимагати показати витяг із ЦНАПу або штрих-код щодо того, що людина оновила свої дані? Кому його треба пред'являти? І чи треба його весь час мати з собою? Що порадите?
Від сьогодні треба з собою мати військово-обліковий документ. Дійсно, так говорить, так прописано в законі. Перевіряти можуть представники СП, можуть представники поліції, співробітники і прикордонної служби також. От, ну, це переважно стосується областей, які мають кордон з іншими державами.
Угу.
Так.
Дякую. Дякую вам, Дмитре. Спасибі, Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. З ним поговорили про необхідність оновлювати дані сьогодні згідно закону у військовозобов'язаних. Ну і, власне, як це робити і що з собою мати,
Зокрема, через застосунок «Резерв Плюс». Так.
який запрацює скоро.
Так, який вже працює, але не без проблем, як ми почули.
Працює?